От. Сьогодні ця книжечка продається по акційній ціні з автографом автора. І я прочитаю віршик. А я не близько до мікрофону говорю, мене чути? Ну. А, щас. Це прем'єра, хоча цей вірш існував до цього, він, але він був написаний російською мовою. Це цікавий експеримент перекладати свої власні вірші. Він називається «Осіння фантазія» або «Балада про двох хасидів». Осінь. Справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось. Блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована млость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихому скверику в центрі Бердичева. Стерпким словом твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаим Давидович, больно, чтоб и знали на следующий раз. Ах вы так, Соломон Рафаилович, получайте ж и вы, глаз за глаз, щоб в житті не порушив ти Тору, кишміртухи з завзятої хвацько лиш здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас ударить еще. Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет живот ваш прощен. Солнце срібний плескає струмінь перед дзвін калиновій далечі. Золцукевер Ісроїл нікумен відлітає за плином, за клином лелечим. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода, все забуду, але пригадаю. Пригадаю ту мить таки та, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері. Два хасиди на палицях б'ються у осіннім Бердичівськім сквері. Дякую. Отака фігня, мої малятки. Може, від життя втомився просто. Не піду сьогодні я на блядки. Нынче ветрено и волны с перехлестом. А, ну і ще один новий вірш, він ще теж не зовсім дороблений. А, він називається «Гопниця». Гопниця.
Бачиш ягідку, бачиш ясочку, бачиш кралечку, адідасочку, чорнобривою, блідолицею по райончику ходить кицею. Не дивись на неї, парубче, бо не стати по житті задрачем, бо життя воно не без фокусів, не влюбляйся, гопницю, не закохуйся. Бо не втруєш ситок утопишся, не утопишся, то удавишся, бо життя таке ти не здалося, та життя, що тобі не зналося. Зрозумієш, як станеш братній, все у гопниці по поняттям, не дивись на те біле личечко, бо за, гоп... бо за личечком тільки бичечка. Як у тебе друзі гіпани та панки, а у гопниці батьки гопники, і брати з сестрою гопники, і друзі гопники, і подружки всі як одна гопанки. А спитай коханої, що їй хочеться, мріє дівка про вище общество, тусити варені суші ложкою, самбуку глушити літр за літром, ось де жизнь, от де люди живуть, три таких і одна з фільтром. Все для горлиці, все для паночки, все для кралечки, для гопаночки. А як зрадить же тебе гопниця, то до смерті вже не оговтиться, а вже зрадить, як вдарить ножиком. Не з письменником, ні з художником, ні з пістончиком, ні з жаданчиком, а з райончика та й з пацанчиком, а з райончика та й з пацанчиком, і з пацанчиком у Іванчиком, і з баригою комерсантиком, і з ментярою ментозавриком, бо вони всі прилічні мальчики, а не ті твої неформальчики. Як запліднить яйцеклітиночку, то народить тобі дитиночку, а дитинка така ж, як мати, бикувата і гопувата, бо від бичечки, бо від гопниці, крім гопа, нічого не вродиться. Бо народить кавалків м'яса, шанувальників абібаса, і радій собі, і радій собі, здрасте, діточки, буду вчити вас лускать сімочки. А на святочко прийдуть родички, за здоров'ячко вип'єш водочки, обійми свою караокою, заспіваймо вдвох караоке ми. І прикончиш один, і прикончиш один бутилочку під алегровою бутирочкою, потонуть на дні стаканчика всі дурні твої ідеальчики, і тоді тобі стане похуй все, не влюбляйся в гопницю, не закохуйся. Дякую. І нагадую, що сьогодні можна придбати книжку з автографом автора по акційній ціні. Дякую.
Від поетів, здається, ще є один. Едуард Радзинський.